Вітаю вас! А тепер подивимось, любі мої, чи дійсно Україна сильніша військова за Європу? Давайте так. Хто сильніший в військовому плані в протистоянні з РФ? Хто сильніший в військовому плані в протистоянні з РФ? Хто сильніший? Україна. ЄС. Ну, дивіться. Україна випадає лицар мечів. Ні. Не сильна вона. ЄС сильніші. Але карта імператриці. Сильніші за рахунок України. Руками України. Зрозумійте ви це. Угу. Так, війна біля кордонів. А що Україна? Жертва. Україна жертва, але удар такий. Ну, що вам сказати? Тупік. По Україні заходить тупік. Оця двійка мечів мені йде постійно. Хто мене дивиться, ті знають. Україна в тупік заходить. Просто в тупік. Тому що ми ресурсів таких не маємо, підтримки тієї не було. Європа розуміє, що на їх кордони переходить війна. Розуміють. Не хочуть визнавати. Ви знаєте, що мені це нагадає? Я фанат Гаррі Поттера. І хто знає його, пам'ятаєте частину, де знову з'являється лорд Волдеморт? І це, здається, мені вже Орден Фенікса. Ось. Де головний Міністерства магії Корнеліус Фадж не хотів визнавати, що він повернувся. І коли він після битви Дамблдора і Волдеморта з'явився в міністерстві, цей силует побачив, остання його фраза: "Він повернувся". Ось в чому питання. І мені ось це загадує саме Гаррі Поттера. Ситуація, коли ми не хочемо сприймати реальність, а потім ця реальність нас б'є по башке. Це для наших партнерів. І тут також шістка жезлів на дні колоди. Україна в тупік заходить. Україна буде вирішувати на свою користь щось для себе. Далі вони пруть на Європу, тому що, що б там Європа не казала, ми не тягнемо. В будь-якому разі не тягнемо.